Добрий день! Тема нашого уроку – Твоє здоров'я. Холодно зараз в лісах і лугах, холодно зайчикам, листкам, птахам. Затишно й тепло вдома та в класі у нас. Доброго дня, діти! Я вітаю вас! Давай з тобою поспілкуємось. Яка зараз погода? Яка пора року? Який місяць? А число? Як ти думаєш, тепло чи холодно зараз на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? А чи були сьогодні протягом дня опади? Сніг, дощик, іній? Здоров'я людини залежить від того, як правильно вона харчується, як дбає про чистоту, відпочиває та загартовується. Хай кожен з вас запам'ятає, що без здоров'я щастя не буває, а є здоров'я, буде все як треба. Сміятиметься сонечко із неба, радітимуть і тато, і матуся, і я нічого в світі не боюся. Будьте здоровими і щасливими. Такі продукти, як йогурт, каші, м'ясо, свіжі овочі та фрукти, сир, молоко, риба корисні для тебе. А чіпси, сухарики, солодкі газовані напої, фастфуд, кетчупи, майонез, торти можуть тобі зашкодити. Давай розглянемо корисні для здоров'я продукти. Сюди відноситься, дивимося, гарбуз, кефір, молоко, курка, риба, йогурт, морква як овочі, так, представниця овочів, лимон, багатий на вітаміни, банани, яблука, груші, тобто фрукти та овочі. Такі крупи, так, ми бачимо крупа гречана, рисова крупа, різні, сири, різні каші вівсяні, вони будуть корисними. Але є продукти, які шкідливі при частому вживанні. Якщо часто вживати ці продукти, вони можуть нанести вам шкоду. Це кетчуп, солодкі газовані напої, тобто солодка вода, майонез, ковбаса, морозиво, печиво, цукерки, торт. Будь ласка, будьте обачними до свого здоров'я.
Навіщо ж людині харчуватися? Звідки вона отримує продукти харчування? Харчування – неодмінна умова твого життя. Їжа дає енергію, необхідну для роботи всіх органів. Запам'ятай. Від того, яку їжу ти вживаєш, залежить те, як ти ростеш і розвиваєшся. Твоя їжа має бути різноманітною, такою, що її отримають від рослин і тварин. Це корисні для твого здоров'я поживні речовини та вітаміни. Без вітамінів неможливий нормальний зріст та розвиток організму. Вітамінів є в овочах і фруктах. Проте є продукти, уживання яких потрібно обмежити. Це чипси, сухарики, солодкі та газовані напої, солодощі, копчені, жирні та пересолені страви. Назвіть зображені продукти харчування, які з них корисні для вашого здоров'я, а які шкідливі. Звичайно, корисними є риба, м'ясо, яйця, сік, кефір, молоко, йогурт, овочі, а некорисними є торти, цукерки, вода, газовані напої, чипси, сухарики, ковбаси, морозиво, хлібобулочні вироби. Твоє здоров'я залежить не лише від того, що ти їси, а й від того, коли ти вживаєш цю їжу. Вживай різноманітну та корисну їжу. Їж 4-5 разів на день в той самий час. Коли їси, не поспішай, добре пережовуй їжу. Дуже важливо, не переїдай. Вечеряй не пізніше, як за 2 години до сну. Які з продуктів харчування ви миєте перед вживанням? Чому? Правильно, ми миємо зазвичай овочі та фрукти. А як ви думаєте, від яких продуктів можуть набирати люди вагу? Правильно, від шкідливих продуктів, тому що вони не можуть правильно засвоюватися через велику кількість жирів та вуглеводів у вашому організмі. А що не можемо вживати сирим у їжу? У їжу сирим ми не можемо вживати м'ясні продукти.
Того, що для того, щоб мати гарне здоров'я, ми маємо думати, що ми вживаємо в їжу, ми ще маємо доглядати за своєю гігієною. Давайте поглянемо, що ж допомагає нам слідкувати за чистотою вашого тіла. Для цього треба відгадати загадку. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладеньке й запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило, я корисне мило, молодці. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик, мій м'якесенький рушник, абсолютно згодна. Не хижак, а зуби має, не гризе і не кусає, а розчеше кіски Олі, чубчик Петрикові й Толі. Чим ми можемо з вами розчісувати волосся? Звичайно, це гребінець. А ручку і щетинки має, наші зубки доглядає. З пастою вона сусідка вичищає зубки щітка. Молодці! Будь ласка, підкажіть, а як ви дбаєте про чистоту повітря в класі та вдома? Тепер оберіть, будь ласка, на дереві емоцій емоцію, яку викликав наш сьогоднішній урок. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали. Тож скажу вам у кінці, першокласнички, ви молодці. Дякую за увагу. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, тобто лайк, щоб не пропускати наступний урок. Бувайте!